Уляна Бойчук долучається до нашої розмови із Сполучених Штатів Америки. Уляно, знаємо, що у тебе зараз дні насичені, спостерігаєш за тим, що і як відбувається у Сполучених Штатах. Знаємо, що і буде інтерв'ю, можливо, із президентом України. Знаємо, що інспектуєш, дізнаєшся, тому розповідай все, що тобі відомо.
Дуже сподіваюся мати інтерв'ю, звісно. Зараз я працюю на полях Генасамблеї ООН, звісно, і сьогодні другий день. Це такий важливий день цього цілого тижня, тому що продовжуються дебати світових лідерів, які виступають на Генасамблеї ООН. І, власне, на цій Генасамблеї ООН виступав і президент України Володимир Зеленський. Я, звісно, спостерігала за всім із зали засідання, із зали, де президент виступав. Можу сказати, що він звернувся до лідерів світу, і почав він своє звернення із згадки про Запорізьку атомну електростанцію, про те, що вона нині під окупацією, і саме через те може бути ймовірний ядерний вибух в центрі ЄВРОПИ, і він звернув на це увагу, і з цього він почав. І це дуже співзвучно із темою саміту, перепрошую, не саміту, а з темою Генасамблеї загалом, тому що багато говорять якраз про ядерну безпеку у світі, і, звісно, з цього почати свою промову було досить співзвучно із темою Генасамблеї, зокрема. Якщо ще говорити про те, що президент говорив у своїй промові, то він, звісно, не оминув і теми, що енергетика України є нині у величезній небезпеці, і він сказав, що настане третій рік, третя зима, коли мільйони українців залишаться без тепла. Давайте послухаємо президента.
Із наближенням третьої зими цієї війни Росія знову намагається знищити нашу енергетику, і з цієї осені вони діють ще цинічніше.
Of this war. Russia is once again trying to destroy our energy system, and this fall they are being even more cynical. They are preparing to target our nuclear power plants, three of them.
Вони готуються атакувати наші атомні електростанції. Три.
We have this information.
І ми маємо докази цього.
And we have proof. If Russia is ready to go that far, it means nothing you value matters to Moscow.
Якщо Росія готова зайти так далеко, це означає, що нічого з того, що ми цінуємо, ви цінуєте, для Москви не має значення.
This kind of Russian cynicism will keep
Це зараз ви мали можливість бачити виступ президента з Ради безпеки ООН, яка була вчора, і сьогодні українська делегація, до речі, говорила про те, що ця Рада безпеки щодо безпекового питання в Україні була дуже важливою, дуже успішною для України. А якщо повертатися сьогодні, власне, до того, що було до питання про енергетику і про те, що говорив президент України Зеленський з трибуни Генеральної асамблеї ООН, то він ще також нагадав про свій план миру і про те, що до саміту миру, який ініціює саме президент України Володимир Зеленський, долучилися вже 100 країн світу, і це дуже важлива така дипломатична історія. І важливо, що і тут на полях Генасамблеї відбувається багато зустрічей з різними президентами, зокрема. Про це ще трошки згодом розповім, а давайте ще послухаємо, що сказав президент, власне, з трибуни Генеральної асамблеї ООН сьогодні.
Росія продовжує атакувати нашу енергетичну інфраструктуру. Наразі РФ знищила усю нашу теплорозподільчу та теплогенераційну інфраструктуру, і потенційно мільйони українців можуть залишитися без тепла взимку. Саме цього прагне Путін.
Дуже тепло зустрічали президента сьогодні в Генасамблеї. В залі це було відчутно, і також була присутня, звісно, українська делегація. А якщо повернутися ще до вчора і до Ради безпеки, яка була присвячена Україні, я теж там була присутня, і багато світових лідерів говорили про Україну, зокрема, так, тому що це була, власне, Рада безпеки присвячена Україні. І я звернула увагу на фразу Ентоні Блінкена, який є держсекретарем Сполучених Штатів, і він, власне, сказав про те, що Україна жертва, Росія агресор, Україна захищається, а напала Росія, і це було чітко прослідковано. Він говорив, наводив також приклади того, як Росія бомбить, як Росія нападає на Україну, і це було дуже знаково для України, зокрема. Якщо ще говорити, як я вже казала, тут на полях асамблеї президент України Володимир Зеленський зустрічається і просто зараз відбувається дуже багато двосторонніх зустрічей з лідерами країн. І буквально кілька хвилин тому перед моїм включенням з'явилася інформація, що президент України Володимир Зеленський зустрівся із президентом Панами. Також сьогодні президент України зустрічався із генеральним секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Вони обговорили, зокрема, і те, що майбутнє України в НАТО. Але, як зазначив у своєму твіттері сам Єнс Столтенберг, про те, що Україні обговорили, зокрема, і питання українського ППО. Це з таких важливих новин, які би дуже хотілося також зазначити. Будуть продовжуватися двосторонні зустрічі, і зараз вони теж відбуваються. Запланована зустріч з лідерами Франції, Великобританії. Ми будемо слідкувати за цим всім. Я буду тут працювати на всіх платформах Новини Лайв. Чекайте багато новин. Можливо, трошки аналітики на нашому веб-сайті опісля. А поки передаю слово студії. Студія, вам слово.
Дякую тобі, Уляна Бойчук із Сполучених Штатів Америки. Я ж нагадаю, що Уляна перебуває зараз на майданчику Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй, де виступає наш президент Володимир Зеленський, де зустрічаються лідери усіх більшості світових країн.